Вітаю, друзі! 30 червня. Російські війська ввірвались на Дніпропетровщину. На території Дніпропетровської області йдуть бої, підтвердив військовий паблік Deep State. І вказав на частину території нашої Дніпропетровщини як сіру зону. На карті вказано, що армія Російської Федерації просунулась на 6 ділянках на півдні Донецької області біля кордонів з Дніпропетровською від Шевченково, про захоплення якого ще декілька днів тому заявила Російська Федерація, до Ялти. Саме біля Ялти, поблизу Дніпропетровського села Дачне, вказана сіра зона. Ряд російських військових телеграм-каналів повідомляють про його захоплення. Також в сіру зону і частково під російський контроль ввійшла Новоукраїнка, про захоплення котрої вчора повідомляло Міністерство оборони Російської Федерації. Південніше видно різко розширену сіру зону навколо Мирного. З півдня російські війська обійшли вже до Воскресенки, що також знаходиться у кордонів з Дніпропетровською областю. Направлення на Дніпро. Що відбувається з наступом Російської Федерації в Україні? Сьогодні головком Сирський заявив про стабілізацію лінії фронту в Сумській області. Він 3 дні про це розповідає. І зробив висновок, що російський наступ тут захлібнувся, вдавився, зупинився. Російські військові пабліки також визнають зупинку просування на Сумщині. Вони пишуть, що там почалися активні контрнаступи з боку України, з нашого боку. Також Загальмувався, хоч і не зупинилось просування Російської Федерації на південь від Константинівки. Територіальні втрати у Збройних сил України там все ще є, але вже не в такому обвальному темпі, як раніше. Російські військові телеграм-канали пишуть, що сюди перекинуті боєспособні, боєготові резерви українських військ. Я розповідав, уже їх перекидають з білоруського кордону. Крім того, по цим даним, Збройні сили України контратакують на Лиманському напрямку в районі Редкодуба. В той же час російські війська нещодавно захопили нові території на північ від Куп'янська, <clears throat> наступають на схід від Мирнослава і атакують на захід від Покровська. Але якщо на цих ділянках просування у Російської Федерації достатньо, ну, таке, будемо казати, дрібне, дуже таке повільне, то як мінімум один напрямок є, де росіяни продовжують наступати відносно високими темпами. Це якраз в бік Дніпропетровської нашої області. Російське Міноборони сьогодні заявило про захоплення Новосергіївки на південно-захід від Покровська. Ряд військових Збройних сил України це також підтвердили. Хоча українські карти ще відносять це село до сірої зони. Новосергіївка виходить на кордон з Дніпропетровщиною. І це вже третя ділянка, де війська Російської Федерації підійшли до Дніпропетровщини, ну, на межу, на адмінкордон. Інші дві ділянки, де Російська Федерація вже вийшла на адмінкордон Дніпропетровської області, в районі Оріхового, а також південніше з боку Дачного, де росіяни штурмують адмінкордон широким фронтом вздовж річки Вовча по лінії Новоукраїнка-Ялта. Росія вчора вже навіть відзвітувалася про захоплення Ялти.
Що підтвердили і наші українські військові. Пабліки Збройних сил України пишуть про жорсткі бої між Новоукраїнкою і Оріховим і спроби видавити нас, українців, з виникшої там кишені, що дозволить вийти на кордон Дніпропетровської області також і в цьому місці. <clears throat> Південніше російські війська наближаються до кордону з боку села Шевченко. Російська Федерація повідомила про його захоплення, ми з вами про це говорили. Українські карти відмічають, що лише частина його захоплена, потім визнали. Тобто Дніпропетровське направлення зараз виглядає як пріоритет для військ Російської Федерації. Це направлення найбільш потенційно небезпечне для наших Збройних сил України. Якщо російським військам вдасться підійти до Дніпра і Запоріжжя, це найбільші промислові та логістичні центри. Правда, до цих міст їм ще далеко. Але, як бачимо, саме тут росіяни прикладуть особливі зусилля. При цьому, само собою зрозуміло, це не означає, що Російська Федерація не буде наступати на інших напрямках. Буде. Але наступ на Дніпро, схоже, є генеральним літнім, осіннім, весіннім наступом. Так це продається в ЗМІ. Але більше це нагадує давно застосовану росіянами тактику тисяч порізів, яка покликана, перш за все, вигравати в Збройних сил України війну на виснаження шляхом тиску на різних абсолютно ділянках фронту. Поступово обезкровлюючи українське військо, наші резерви, що по замислу Москви, по задуму, в якийсь момент повинно привести до обвалу фронту і прориву української оборони.
Поклавшись на все більш збільшуючіся, зростаючі проблеми всередині України. Але ця тактика діє тільки при умові постійного притока новомобілізованих в армію Російської Федерації, котрі будуть поповнювати її лави замість значних втрат, які під час наступальних дій несе російська армія. Власне, і наша українська стратегія якраз на тому і побудована, щоб збільшити втрати Російської Федерації до рівня вищого притоку нових солдат, виснаживши тим самим російські сили, щоб принудити Кремль або зупинити наступ, або оголосити мобілізацію, що, як розраховують наша влада, має підірвати соціально-економічну та політичну ситуацію в Росії, в що я не вірю. Подальший хід війни, якщо в найближчий час не буде перемир'я, а я не вірю в це, визначить те, чий стратегічний розрахунок вірніший – Москви чи Києва. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.